Ось такі ковдри. Ви від нас отримуєте.
Угу.
Ось. Пусть вам буде тепленько, грітись. Дякую.
І ми дякуємо.
Приходьте ще. Буде ще у нас гуманітарна допомога.
Дякуємо, да. Будемо спілкуватися надалі.
Гуманітарний центр для жителів Покровська Донецької області відкрили у Кропивницькому. Тут їм видають допомогу. Поки можна отримати ковдри, дитячі підгузки та харчування. Надалі хочуть видавати засоби гігієни, розповідає керівниця центру Ольга Гребенькова. Каже, облаштувала його Покровська військова адміністрація, допомагають закордонні благодійники.
До Покровської громади входить чотирнадцять е, міст. Це Покровськ, Мирноград, Авдіївка, Курахове, Мар'янка. Ну, це я назвала найближчі місця. Тобто усі з Покровського району, з Покровської громади, всі можуть звертатися до нашого хабу. Важка обстановка. Люди, я розумію, хочуть виїжджати, тому ми створюємо і ці хаби для того, щоб люди розуміли, що тут хтось хоч чекає на них.
Папа однієї з мам.
На, це буде твоя.
Это необходимость для кожного из нас. Донецкая область, місто Мирноград. Мы переехали э, в апреле месяце, но э, сначала во Львов, а потом уже в августе мы приехали в Кропивницкий.
За харчуванням і підгузками для одинадцятимісячного сина прийшла Ольга Лисиця. Вона переїхала з міста Родинська, дитину народила у Кропивницькому. Каже, для неї така поміч важлива.
Ну, конечно, это очень удобно, нас это очень радует, так как памперсы сейчас очень дорогие.
Ковдри для себе та онуків отримав пенсіонер Василь Ковальов. Через російське вторгнення, каже чоловік, лишився без дому та майна.
Сам з Мар'їнки Донецької області. Пришлось уезжать, нема Мар'їнки. Хорошого вже там вообще нема нічого. Передають там. З Курахова ж друзі остались, дзвонять, нема, чорний пар.
Нині для жителів Покровської громади у центрі мають сто ковдр, каже керівниця. Залежно від того, скільки людей в сім'ї, дають ковдру з розрахунку на одну або двох людей. Усі, хто звертається, заповнюють анкети особисто або онлайн.
Документи потрібні, паспортні дані, ідентифікаційний код, справка В П О. І якщо є пільгова категорія, то справка. В нас вже заповнила сто сімдесят п'ять анкет. Це заповнює одна людина з родини. Тому заповнені анкет сто сімдесят п'ять, ну приблизно це п'ятсот чоловік.
Зі слів Ольги Гребенькової, центр працює щодня з дев'ятої ранку до сімнадцятої. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.